Доброго дня. Що у нас Vectra C, коробка АКПП, автомат. Коли холодно, працює все добре. Коли нагрівається, ну, гарно прогрівається автомобіль, починаються поштовхи якісь, особливо коли стоїш на світофорі, довго тримаєш е, ну, важіль е, тормоз, пінки такі йдуть, і якось вона не дуже, ну, якось е, не так, як на холодне, веде себе і в їзді. Значить, це у нас Vectra C Z двадцять два S E, але не суть. Чи яка ситуація з цими машинами? Те, що е, в більшості версій охолодження АКПП йде в основному радіаторі. І це недостатньо. А в версії, наприклад, три нуль дізель штатно йде радіатор отакий. О, ми придбали отакий з трубочками, повний комплект для встановлення. Зараз ми будемо пробувати його встановлювати. Заганяємо автівку на підйомник і дивимось. Так, радіатор встановили. Тут немає кріплень під оці уші. То закріпили на стяжечки отак. Що вам скажу, цей радіатор холодний, а цей вже тепленький. Ось може комусь. Це з трьохлітрового сігнума. Ну, буду зараз на тест-драйв перевіряти. Так, ну що, проїхався я на машинці, і що я вам хочу сказати? Я приємно здивований. А, пропали ці всі проблеми. Тобто, коли на гарячу я тримав на драйві, ну, да, на світофорі стоїш, де вімкнув, і такі йшли удари, такі дж-дж. І коли їхав, оберти росли, а машинка їхала слабенько, тобто, ну, не така тяга була. І встановлення радіатора це питання вирішило. Реально, причому вирішило. Так що не спішіть ремонтувати АКПП. Спробуйте спочатку, встановіть радіатор до охолодження масла. І Гірше в автівці не буде. Так що ставте лайк в підтримку відео, підписуйтесь на канал, якщо вас цікавлять ремонти. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, СТО Хрущ, знаходимось в Києві біля метро Сирець.